У нашій студії гість отець Ігор Баланда, адміністратор парафії святого великомученика Юрія, чудотворця і переможця села Пшеничників. Я вас вітаю, отче, у студії телебачення Тисмениця.
Слава Ісусу Христу! Сердечно дякую за милі запросини до вас на студію. З великою любов'ю, охотою і радістю прибуваю до вас, щоб поділитися своїми сентенціями, розваженнями, думками про духовне життя Святої Церкви і про її майбутність.
Знаєте, я не випадково вас запросила до нас на студію, тому що я була в Пшеничниках на святі, коли відкривали музей історії села, і святкову програму саме відкривали ви, ви співали з мікрофоном в руках. Я побачила священника, який співа... дуже гарно співає. Що ви співали, чиї пісні ви співали?
Пісня «Молитва», якщо хочете, це сенс мого життя, духовного життя. В минулому, будучи вчителем, я навчався музики на студіях, мав в особі своїх вчителів, добрих наставників. І вони в мені розвинули той талант, який я сьогодні віддаю в руки Божі, <clears throat> який я помножую на славу Божу, і який я хочу сьогодні у своєму душпастерському служінні зреалізувати сповна. Бо цінністю життя кожного свідомого українця, а особливо християнина, є любов до Бога і України. І, власне, я живу цими цінностями, наскільки я себе пам'ятаю, все своє свідоме християнське життя. І пісні, які я пишу, власне, про Бога, про Україну, для того, щоб розбити нашу не тільки патріотичну, а християнську свідомість, для того, щоб люди сповідали ті нев'янучі, безвартісні цінності, якими є любов до Бога і України. І перша пісня, яка мені була дуже пам'ятна, пісня, яку я написав, була так і називалася «Бог і Україна». Пошануємось взаємно у братній любові, привітаймо надією завтрашній день, возлюбім один одного, щоб визнавати у жертвеннім благанні Творця вічних ідей. Бо сонце і небо в нас одне, і віра в Господа єдина. Тож вгору піднесім серця в молитві Бог і Україна.
Ви знаєте, ваші пісні не тільки багаті змістом, бо ви виконували кілька пісень, я прислухалася до них, але й дуже мелодійні. Ну, якщо вірш все ж таки можна скласти, написати музику – це значно складніше завдання. Тут потрібно знати музичну грамоту, тут треба мати якусь відповідну музичну освіту. От як лягає мелодія до вірша? І хто пише вам мелодію?
Маючи вищу музичну освіту, я своє життя в минулому до мого душпастерського служіння працював в різних навчальних закладах, музичних закладах, навчав співати музики, і музики, і молодь нашу студентську на Тернопільщині, де я жив і працював. І, власне, там уже в мене зродилося бажання писати поезію, християнську поезію. Це був кінець вісімдесятих років, початок дев'яностих років, коли наша Свята Церква виходила з підпілля. І я зрозумів, що співана християнська поезія – це те, що сьогодні так потрібно нашому українському народові для того, щоб виховувати наших людей на засадах християнських цінностей, для того, щоб дійсно дати їм можливість не тільки любити Україну, всю свою батьківщину серцем і добром, любов'ю, а що більше сповідувати християнські цінності і в такий спосіб ушляхетнити свої душі, бути тими правдивими дітьми Божими, а відтак патріотами України. І для мене, власне, ця поезія співана, це був такий місточок до того, щоб ближче спілкуватися з людьми, для того, щоб ті люди, власне, до яких я буду промовляти своєю співаною поезією, власне, відчули життя духовне у повноті, для того, щоб вони дійсно з їхніми почуваннями, ушляхетними душами зрозуміли, що без Бога немає України. І, напевно, будучи вчителем, я відчув, що моє поле служіння як вчителя є дещо обмежене. Як Бог покликав мене до того служіння в якості душ, священника, душпастиря, я зрозумів, що в такий спосіб я зможу більше розмовляти з людьми, я зможу, розширивши своє поле діяльності як душпастир, промовляти до них і не тільки з амбона, через Слово Боже, а через свою співану поезію, що є, власне, молитвою такою особливою, яка сприймається людьми в особливий спосіб і більш для них доступна і зрозуміла.
Власне, ви говорили про освіту. У вас нормальна, гарна світська освіта. Коли стався той перехід, що ви вирішили, що от вам цієї світської професії замало, що ви хочете перейти на стезію релігійну? Що було поштовхом до того, що ви саме стали священником?
Кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років я е, був скерований після завершення Рівненського інституту культури на роботу до міста Теребовлі, що на Тернопільщині, культурно-освітнє училище. Там я викладав дисципліну хорове диригування. Потім я був вчителем і водночас керівником творчих музичних колективів в Бучачі. І це як...
Тобто у вас була така гарна світська кар'єра розвивалася, так, ви не могли ні на що нарікати, правда?
Так, так, я був, я був вчителем, але, власне, я зрозумів, що вчитель – це не тільки сіяч доброго і розумного, але і вічного. Я хотів бути добрим учнем Христа, я хотів бути вчителем з великої букви. За покликанням я був вчитель, а я хотів бути ще покликаний, власне, до того душпасторського служіння, і тому я в тому наміренні молився. І якраз кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років, коли Свята Церква вийшла з підпілля, я запізнався з нашими священниками. Я тоді працював у Бучачі і, власне, радо прислужився своїм талантом, голосом до того, щоб при парафії Святої Покрови у Бучачі створити гарний дитячий хор, там бути дяком-регентом. І тоді, власне, я відчув, що я наблизився до Бога і просив благословення мого отця пароха, щоб він дозволив мені продовжити навчання уже у вищому духовному закладі.
Тобто у вас порядна світська освіта і духовна освіта, тобто священник, який так обкладений знаннями, практикою. Це не було таке якесь несвідомий перехід, несвідомий перехід на релігійну стезю, це було в зрілому віці. Скільки вам було років, коли ви перейшли?
Це був вісімдесят дев'ятий, дев'яності роки. Мені вже м, тоді було близько е, понад сорок років. Так, і я, власне, тоді вже, будучи таким дійсно вчителем з певним досвідом, бо мій педагогічний стаж бере свій початок ще від сімдесят сьомого року, коли я вперше, власне, став на самостійний вчительський шлях після завершення Коломийського музичного педагогічного училища і працював як вчитель і продовжував свою кар'єру як вчитель досить успішно. І, власне, мав багато перспектив, але Бог мені сказав, ти потрібен тут, ти потрібен своїм талантом мені тут для Святої Церкви, щоб через співану поезію, через ту пісню молитву ще більше ширити славу Божу і цінності християнські.
Тобто музика вас не полишає ні на початку вашої педагогічної діяльності, ні зараз, ставши священником, ви все ж таки поєднані з мистецтвом, з музикою.
Ви вже півроку служите у селі Пшеничники. Що нового ви плануєте ввести в с-, в роботу церкви, можна так сказати, тому що ви не тільки виконуєте ті необхідні атрибути, які має священник на селі, правити служби, там, відправляти відповідні атрибути, які є в церкві. Але що поза церквою ще хочете робити? Бо зараз дуже модно, зараз дуже популярно створювати недільні школи. Зараз священник зараз стає не тільки особою, яка в церкві служить, але ще й поза церквою. І це трошки така цікава, цікавий такий розвиток роботи священника на парафії.
Я пріоритетом свого душпастерського служіння вважаю роботу з дітьми і молоддю. Прийшовши двадцятого травня цього року, будучи призначеним, скерованим до парафії Святого Великого Мученика Юрія Чудотворця Переможця в село Пшеничники, першим моїм візитом була наша місцева школа, де я, власне, поблагословив діток і сказав: я хочу найперше підняти духовний рівень наших дітей і молоді. І за цей короткий час мого душпастерського служіння я сотворив на парафії Марійську дружину з числа студентської працюючої молоді. Я розширив вівтарну дружину. Я сьогодні, власне, горжуся моїми дітками, моєю школою, тому що в школі я започаткував дитячий церковний хор. Я сьогодні, власне, як людина з вищою музичною освітою, працюю з дорослим церковним хором. Я розумію, що музика, церковна музика, духовна музика – це, власне, те, що людям дуже близько, зрозуміло. І навколо музичної, духовної спадщини, навколо тих християнських духовних піснеспівів люди в особливий спосіб горнуться і краще пізнають Бога і стараються у любові служити Йому.
Ви знаєте, я спостерігала за громадою села, коли ви з мікрофоном в руках в рясі співали, як діти вам аплодували, як діти в такт музики робили різні рухи, і як старше покоління от, жителів села Пшеничники теж настільки ну, з симпатією дивилися на вас, тому що не тільки священник через проповіді, але саме через музику, власну пісню проповідує Слово Боже. Це було вельми приємно і гарно. Я сама з задоволенням вас слухала. А от чи плануєте ви створити якийсь такий от гурт е, музичний, е, щоб виконували от ваші е, пісні, щоб він був такий, ну, осучаснений, тому що ви маєте вже хорові колективи, а чи щось таке з музичним супроводом ви плануєте створити?
Так, я е, мрію про створення м, такого сучасного християнського гурту, який би співав сучасну християнську пісню. І, власне, діти, молодь на тих сучасних таких християнських наших зібраннях могли слухати цю музику і дійсно поєднувати приємне, молодіжне із тим духовним, корисним, і в такий спосіб лучити дітей, об'єднувати, бо це є дуже близький для них і, власне, для людей спосіб спілкування. До е, тих пісень, які ми співаємо, ми, власне, стараємося е, дітей заохочувати і розвивати ці таланти. У нас е, на парафії Пшеничники дуже є співучі люди, вони гарно співають, люблять співати. І я, власне, хочу використати цей їх талант, цей потенціал, і подібно, як той євангельський добрий і вірний слуга, сказати їм: не закопуйте цей талант, розвивайте, помножте на славу Божу, і Бог нам дасть, власне, добре духовне життя і буде розвивати нашу християнську спільноту.
Чи не жаліли ви, що ви залишили свою учительську працю, а стали священником? От що відчуваєте ви від цієї роботи? От яке відчуття? Тому що деколи є, ну, це ж робота, деколи, що людина йде на роботу з такою неохотою тільки заради того, щоб заробити гроші на прожиття. Дехто йде з легкістю на роботу, бо робота йому приносить задоволення і гроші. Що вам приносить ваша праця на релігійній стезі?
Я залишився вчителем і тепер вже дійсно можу сказати, що вчителем не тільки доброго і розумного, але і вічного. І я вважаю, що вчитель – це є той, хто повинен бути покликаний від Бога. Вчитель повинен бути дійсно вчителем з великої букви. І якщо він є вчитель доброго, розумного, а ще і вічного, то, власне, цей талант від Бога він помножує. І я знаю, що, будучи священником, я залишився вчителем, але вже таким, який дає можливість людям відчути, що я їх навчаю як у повноті. Вчитель – добрий учень Христа і його вірний слуга.
А ось якими якостями повинен володіти священник, особливо якщо це невеличке село і священник на очах цілої громади. От на вашу думку, які якості повинні бути першими у священника на селі? Тому що місто там велика концентрація людей, життя, приватне життя священника воно губиться, а в селі ні.
Село – це дійсно дуже духовна, така патріархальна спільнота, де ще християнські цінності не втрачені.
І я називаю без перебільшення своїх парафіян духовною християнською родиною, тому що я відчуваю ту духовну близькість. Я сповідую шляхетність у поведінці. Я вважаю, що це сьогодні так бракує нашим українцям – бути шляхетними в повному розумінні цього слова.
Ну так, колись галичани цю шляхетність мали, але втратили, на жаль, втратили не своєї вони втратили.
На жаль. І сьогодні так, і тому ми мусимо відродити цю шляхетність. От ми прямуємо до Європи. Так, це добре. Але ми повинні бути, власне, християнами понад усе. Ми повинні мати українську Україну і християнську за змістом. І тоді Європа для нас буде тим домом, до якого ми повернулися. І тоді дійсно ми будемо не тільки географічним центром Європи, а якщо хочете, і духовним.
Так, власне, ви так гарно говорите про те, які ми повинні бути, якими якостями повинен бути священник володіти. Ну, Україна ще, наприклад, західна частина України, хоча вже не хочеться зараз ділити Україну на західну і східну, ми вже єдине ціле, це дуже добре, але от у нас ще збереглися ці релігійні цінності, як їх не втратити? Тому що у нас ще священник – це є людина, перед якою ми схиляємо голову, він для нас є авторитетом, для нас це допомогти церкві, це є обов'язок кожного, ніхто навіть не перечить, що там чи не здати гроші на церкву, йти попри церкву, перехреститися, тобто в нас це є закладено. От як не втратити те, що ми маємо? Тому що деякі держави вже оцю е, таку е, серйозну релігійність втратили. Зараз е, в церква, наприклад, деякі церкви в Європі, вони стають і е, музеями, і туди може кожен зайти, е, можливо, навіть дехто й не перехреститися, бо була в Європі, бачила, як це є. У нас ще дуже велика повага до споруди самої церкви, як сакрального мистецтва, повага до священиків. Як не втратити це? Тому що дехто вже це загубив.
Священник, згідно свого покликання, повинен дійсно бути найбільш знаною публічною особою в селі. Він не повинен стидатися свого священства. Він повинен бути всім для всіх, щоб людей для Христа придбати. І, як на мене, кожен священник сьогодні у нас в Україні повинен молитися за своїх парафіян, щоб вони пізнали Бога, щоб вони полюбили Бога всім серцем, душею, думками, помислами.
Всім своїм серцем і служили йому. Служили не на словах, а ділом і правдою. І тому, власне, якщо десь ми відчуваємо навколишні впливи е, такого, знаєте, як ми кажемо, світського е, життя, то повинні все-таки пам'ятати, що Господь Бог дав нам той дар е, любові, який ми повинні сповідувати, який ми повинні визнавати і любити один одного, незалежно від того, чи ми живемо на Сході, чи на півночі, чи на півдні, чи ми живемо в іншій країні світу. Ми є одні, бо діти Божі. І, власне, якщо ми будемо любити Бога своїм життям і починати ту, власне, християнськість себе, тоді ми будемо освячувати своїм життям і інших. Тоді ми будемо навертати, якщо хочете, людей прикладом власного життя, світлом нашої живої віри і правдивої любові.
Отже, а як знаходити теми для своїх проповідей? Адже можна відкрити релігійну якусь книжку, щось там е, знайти, вишукати, але кожного разу треба звертатися е, до е, своїх парафіян з чимось новим, з чимось цікавим, тобто зацікавити. І так, щоб людина е, після тої проповіді щось в душі винесла. Бо не раз чую, як е, обговорюють, яка була гарна проповідь, яка цікава. Тобто, щоб це давала, щоб ця проповідь давала якусь результативність. От де берете теми, як, як це плануєте собі ці проповіді?
Проповідь – це Слово Боже. І коли священник звертається до парафіян, він найперше повинен переосмислити проповідь, і вона повинна пройти через його серце і душу. Він повинен настільки відібрати то земне від Божого, ті, якщо хочете, зерна правди від тої полови земної, щоби, переосмисливши це, переживши це через власне життя, через власний досвід життя, потім донести в ці такі доступні і зрозумілі формі людям, які би це сприйняли як щось близьке і для них зрозуміло. Тому для мене проповідь найближча – це тоді, коли я дивлюся на життя, коли я пізнаю життя.
Ви берете теми життя, так?
Так, абсолютно. Я бачу життя, я бачу кожен день, штовхуюся з різними е, ситуаціями у житті. І я стараюся це все переосмислити через Святе Євангеліє. І тоді, власне, дати людям те, що, власне, буде для них корисне, для їхньої душі, і що буде будувати їхнє життя і вдосконалювати їх у Господі.
Власне, мені було приємно з вами говорити. Ми від... розкрили такі е, теми цікаві і вашого особистого життя, і вашої діяльності як священника. Ну і, звичайно, ви той священник, який пише вірші, пише музику. І е, нашу розмову я би захотіла хотіла завершити е, якоюсь вашою поезією, поезією одною. Ну, візьміть на розгляд щось одне таке цікаве. Маєте багато, звичайно, того, але щось підберіть в тему нашої розмови, яка відбулася.
Я пишу пісні про Бога і Україну, але мені дуже близька серцю моя пісня, яку я написав, але ще вона, сподіваюсь, прозвучить в майбутньому. Це моя пісня, і це моя мело... пісня і мелодія, мелодія, яку я написав на свій власний текст, це про мого тата. Власне, ми завжди говоримо про маму як щось святе, щось найдорожче, але в нас є ще й тато. І коли ми говоримо про тата, то ми говоримо не тільки про засновника нашого роду, але як і духовну опору нашої домашньої церкви. Від батька слово батьківщина, вітчизна слово від отця, духовною опорою є тато, підвалиною роду і життя. Мій тато, ти мій добрий тато, за тебе я благаю у Христа щасливої земної долі, утіхи в дітях, радості життя.
Так гарно ви зачитали цей вірш, а можливо ще кілька, якусь мелодію, так, щоб принаймні наші глядачі почули, як ви співаєте, бо я чула, як ви вже співаєте з музичним супровідом, і куплетик якоїсь пісні вашої, щоб глядачі могли знати, в якому ракурсі, в якому плані ви пишете музику, бо музика дійсно гарна така і весела, і така романтична. Ну, ви маєте різні пісні, бо я вже вас чула. Куплетик заспівайте нам.
Пошануймо взаємно в братній любові, привітаймо надію завтрашній день, возлюбім один одного, що визнавати у жертвеннім благанні Творця вічних ідей. Возлюбім один одного, що визнавати у жертвеннім благанні Творця вічних ідей. Бо сонце і небо в нас одне, і віра в Господа єдина. Тож вгору піднесім серця, в молитві Бог і Україна.
Отче, я вам дякую за такі гарні вірші, за гарну пісню. Ось так ми сьогодні закінчуємо нашу, наше спілкування з отцем Ігорем, який вже півроку є священником у селі Пшеничники. Я вам дякую, отче, сподіваюся на дальшу з вами співпрацю і щоб ті всі плани, які ви виношуєте щодо музичної їх таких кар'єр і ваших Парафіян і ваших діток, учнів, щоб вони всі збулися. Я думаю, що сільська влада вам трошки допоможе, бо там є гарна сільська голова. І я думаю, громада села вам симпатизує, бо я бачила, як вони сприймають ваші пісні. Ось такий сьогодні у нас був гість студії священник, який співає, який сам складає вірші, пише музику. Ну що ж, маємо чим гордитися такими українці.
Пані Надю, сердечно вам дякую найперше ще раз за запросини. І хочу принагідно, скориставшись своєю присутністю у вашій студії, також привітати вас з вашим ювілеєм. двадцять років, знаю, прочитав в інтернеті, що святкуєте ювілей вашого прекрасного колективу, вашої студії. І я би хотів з нагоди вашого ювілею подарувати вам цей пам'ятний образочок святого великомученика Юрія Чудотворця Переможця, покровителя нашої парафії. Хай він береже і освячує вашу працю і ваше слово, хай буде словом повноти, любові до Бога і України. Також сьогодні, власне, Свята Церква вшановує святого великомученика Йосафата, нашого апостола єдності, той, який поклав свою душу за свою паству, за своїх вівців і проляв свою святу мученицьку кров за святе з'єднання. І також рік нашого великого митрополита Андрея Шептицького. Власне, також хай цей рік буде під покровом нашого великого митрополита Мойсея Українського і всіх святих нашої Святої Церкви.
Отче, я вам щиро дякую, мені було приємно з вами і спілкуватися, і е, дякую за такі релігійні подаруночки. Е, сьогодні в нас розмова пішла в такому дуже приємному, гарному руслі. І я сподіваюся, що на цілий день в мене буде гарний день, і того бажаю і вам.
І я бажаю вам благословення Божого і всім нашим глядачам. Хай Бог береже і благословить вас і нашу батьківщину Україну. Дякую вам. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!